Математика. Що таке математика? Це щось складне, це щось незрозуміле. Це всі кажуть, знати математику, вчити математику, <clears throat> мати математичне мислення. Привіт! Ти на моєму каналі і я Ольга, вчителька математики. До речі, мені дуже незвично, коли наші професії почали казати вчитель і вчителька. Весь час мені хочеться сказати, я викладач математики. Так от я дуже люблю математику з дитинства і хочу, щоб ти теж полюбив математику. Математика – це шикарна наука, яка завжди навкруги нас. Це не складно. Чомусь у всіх математика, математика – це складно, це якісь неймовірні обчислення. Так, але ж все починається з маленького. Як дитина починає вчитися бігати, з чого? З маленьких кроків, коли вона робить кроки, стає, падає, знову робить і знову йде. І так само ти маєш робити з математикою, з математичними завданнями, <clears throat> з усіма математичними проблемами, які зустрічаються на твоєму шляху. Але по-перше, математика навколо нас зустрічається всюди. В нашій квартирі, на вулиці. Якщо ми з вами виходимо на двір, ми з вами дивимось нумерацію будинків. Це ваша математика. До речі, традиційно в Україні по правій стороні вулиці йдуть парні номери, по лівій непарні. Ми вже з вами знаємо парні, непарні числа. З дитинства. Тобто мама – це ваш перший вчитель математики. Якщо ви думаєте, математика – це тільки про числа, ні. Це про кольори, про форми, про об'єми. Що це? Маркери. Маленька дитина дуже любить фарбувати. І ти, мамо, ти перший вчитель математики своєї дитини, бо ти можеш вивчити кольори, а їх багато. Ти можеш з оцих самих маркерів скласти різні геометричні фігури. Ти можеш показати дитині, що є паралельні прямі і прямі, які перетинаються. А що набагато складніше, ми можемо ввести поняття мимобіжних прямих, і це дуже класно, цікаво дитині, яка ще, в принципі, починає орієнтуватися тільки в просторі. Але й далі для учнів, які хочуть здавати ЗНО, вони теж мають знати, що таке мимобіжні прямі і як вони розташовуються. І я це можу показати тобі тільки за допомогою ось цих двох маркерів. Прямі, які паралельні, вони лежать в одній площині. Прямі, які перетинаються, вони теж лежать в одній площині. Да? Ми можемо їх розмістити на одному аркуші паперу. І мимобіжні прямі, які ви ніяк не можете розмістити в одній площині, ніяк не можете розмістити на одному аркуші паперу. Тобто вони ніколи не перетнуться, як би ми їх не рухали, і ніколи не стануть паралельними. Ось це вам перші знання з математики, які ви можете отримати на моєму каналі. Підписуйся, став лайк і дивись мої наступні відео.